Всім привіт! Так, сьогодні у нас ексклюзив з Польщі, з Варшави. І це в нас, зараз покажу, що це в нас. В Україні точно не знайдеш. За кордоном. Ну, це Discogs, де я знайшов. І в одного продавця відразу два альбоми. Чудово запакував поляк. От. Це ніяк не дозавантажу свої відео, які знімав раніше, ну, але це я в процесі. Я в процесі. Так. Як ви вже можете бачити, о, вони ще й, походу, вони геть нульцеві. Реально. Крутяк. Так. Це в нас гурт The Glitch Mob. Це американський EDM гурт. Пише гліч і постпанк чи щось таке. Можете загуглити. Але музика чудова. Цей альбом взагалі прекрасний. От. Drink the Sea. Блін, він взагалі він нулячий, навіть цими наліпками такими вони йдуть, це фірмові. Ой, це означає, що це Штати. Ну він, в принципі, якби і тільки видавався в Штатах. Європейських виданів немає. Це точно. Бімба. Реально я не очікував. Так, ну що. Давайте його вскриємо, подивимося, що до чого. Але я кажу, музика для тих, хто любить електронну, хто любить, наприклад, такий ломаний ритм. Ламаний, точніше.
Ламаний ритм, такі цікаві синтезатори. Ну, взагалі, треба послухати. Обов'язково рекомендую до прослуховування. Це не сильно люблю діджепаки. От, ну, але їх, в принципі, відразу помістив в пакет і все. Значить, дивимося. Ми його розпакували. Вау! Я так розумію, що буклету немає, не буде. От. Дивіться, який диск. Класний. Гарно, гарно зроблено. Давайте подивимося на його матрицю. Супер. І ось так. Да, блін, я радий як слон, що я знайшов. От мене дивує, що знайшов цей диск, альбом. От мене дивує, що запакований, головне, новий диск фірмовий. І дивіться, яка фігня. От як воно так виходить? Тут така, не знаю, чи на відео буде видно, там така помарка, ніби пальцями хтось ляпнув. Ну, я розумію, що це люди пакують, але якось так. Це до того, що у мене було з Дюною, то це взагалі там. Ну, але там з Дюною більш всього, що це просто від картону було. На дисках залишилися такі п'ятна. І, до речі, бачив я відео на американському каналі, де в чувачка стоїть машинка, яка полірує диски. І там він полірує такі убиті диски, що взагалі. Так що ось так. Альбом просто пушка. Йдемо далі. Це ми закриваємо. І слідуючий у нас, не знаю, як він правильно читається, Love Dead Immortal. Якось так. Теж. Це вже другий альбом. Теж дуже класний взагалі. Місцями навіть, мені здається, блін, вона ще й наклеєна там, блін, йомо, як так можна робити? Місцями мені навіть здається, що Кращий навіть за Drink the Sea. О, ми його зараз здеремо. Я надіюсь, що... Бляха-муха. Ладно. Зараз, блін. Зараз воно як приклеїться туди. Місцями навіть краще, як Drink the Sea. Ну, він мені більш енергійніший, більш качовий. І, мабуть, більш, я б сказав би, танцювальний, мабуть. Бо перший той Drink the Sea — це більш така, можна навіть сказати, більш медитативна музика ніби. Ну, але теж є потужні партії. Так, зараз. Блін, от я не люблю. Воно так запаяно, але це круто, вони просто нулячі. Хоча вказано було, що ніби як mint. Ой, не mint, мені здається, треба буде глянути. Але яка вже різниця? Ну і це круто, я таке люблю. О, цю нам штучку треба буде зберегти, переклеїти стікер. Вау. Дивіться, як переливається. Ну і трек-лист тут. Дивимося. О. Ось так. Тут теж нема ніякого буклету. Тут все чудово по диску. Супер. Ось таке. Ось такі на цей раз були покупки на Discogs. Так що будуть ще відео. Підписуйтесь, кому цікаво. Ставте свої лайки. І до зустрічі!